Доброї ночі, друзі. Знімаю відео після публікації відео про новий завоз з контейнера. От, мию Dio 110 в чорному кольорі. От чим відмиваю, до речі, мене багато хто питав. Є така штука, як К2 Акра, ну трошечки вже стерлася. І от оцей пластик, отак можна отак працювати. Берете ще таку Scotch Dry, така губка. От можна, в мене вже втомлена. Отак виглядає свіжіше, але беріть м'якенько, так як великої жорсткості буде дряпати сам пластик. От, залишаться такі полосочки незначні. Що говорив? Після публікації відео дуже приємно і відчувається, що мій YouTube канал, наш з вами, скажімо так, контакт, він є живим і мені також дуже приємно. Особливо дякую людям, які постійно мене дивляться, які підписані на канал. Я бачу, що ви відповідаєте, ви живі, і мені вдвічі приємно, коли я не завжди маю змогу зайти на YouTube і відповісти людині, ви її відповідаєте за мене, мені це дуже приємно. Так що велика вдячність тим, хто на мене підписаний. Хто не підписаний, підписуйтесь, можливо, буде щось цікавіше в майбутньому. До речі, я не знаю, чим би, скажімо так, вас порадувати, якщо у когось є якась гарна ідея з приводу відео, яке б ви хотіли бачити на моєму каналі, будь ласка, напишіть в коментарях. Спробую зробити, якщо у вас буде достатня зацікавленість. І в майбутньому, до речі, на підході у нас вже мотоцикли. Тобто буде кросова техніка така, ендуро для бездоріжжя. Трошечки будемо залазити в той сегмент, так як з максі-скутерами вже більш-менш краще. Завжди є якась 250-ка в наявності у нас, чи Honda Forza, чи Suzuki Skywayчик. І в дорозі зараз Forza в Україну. От, і я маю деякі фотографії, кому цікаво, я ж кажу, все, поки що все добре, все їде. І буде цікавий контент, в принципі, і цікаві пропозиції по техніці. Так що, а я от займаюся важливою справою, слідуючу красуню Dio 110 готую новому власнику. Обов'язково, кому цікаво, дивіться відео. Гарного вечора, всім дякую. І, до речі, забуваю у всіх відео своїх говорити, щоб ви ставили вподобайки. Це, мабуть, важливо, якщо вам це дійсно подобається. Всім дякую.